Так, наступне запитання. Отче, дякую за вашу роботу, уважно слухаю. Ви сказали, що я якось щось ламає, ламається, потрібно знищити і зробити щось нове. Нове в старі міхи. А, а то чому Господь не знищив Адама і Єву і не створив щось нове, нового Адама, нову Єву? Е, дякую за відповідь. Прошу модераторів цієї сторінки переслати моє запитання отцю Василю. Переслали модератори, дякую, молодці. Запитання правильне. Я дуже дякую за всі ваші запитання. Є запитання, які, знаєте, із серії казуїстики, там ще якісь там. І є такі запитання, коли, ну, люди от просто запитують, от, загально, не вникаючи в самий зміст. Так? От дивіться. Уважно слухали, ви кажете, якщо щось ламається, потрібно знищити і збудувати щось нове. Не якщо зламається, а якщо будувати щось нове, то треба старе завалити. Якщо ви хочете будувати щось нове, то старе треба завалити. А ви кажете, що воно вроді би одно й те саме, але не дуже. Ви кажете, що якщо щось поламається, та? Хата там, наприклад, щось там зламалося, то її треба завалити. Якщо ви не хочете будувати нову, то не треба валити. Бо то чому річ? Якщо ви хочете нове, то старе треба поламати. А якщо ви хочете старе латати, ви добре кажете, що і, і Христос це каже, що молоде вино в старі бурдюки не наливають. В нові. Бо старі бурдюки, що то є бурдюк? То є шкіра, та? І коли там вино вже раз відграло, як ти воно ще раз залєш, воно вже може їх пірвати. Нове вино в нові бурдюки. Тут ви добре кажете. І не, не треба <laughs> все змішувати. А якщо говорити про Адама, щоб, щоб знищити і створити нового, послання до римлян, п'ята глава, дванадцятий стих. Ні, на пам'ять не грай, треба почитати.
Так, Новий Завіт. До Римлян, п'ята глава. Так. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а з гріхом смерть, так і прийшла смерть на всіх людей через те, що всі згрішили. Гріх бо був у світі і до закону, але гріх не ставиться у провину, коли нема закону. Та смерть панувала від Адама до Мойсея і над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адама, як прообраз того, хто мав прийти. Чуєте? Прообраз того, хто мав прийти. В Адамі стався гріх, прийшов Ісус Христос, в якому сталося відкуплення, новий Адам. Єва, яка отримала обітницю, каже: і поставлю ворожнечу між тобою і змієм, бо через змія злий дух діяв на Єву. І вона, ти будеш старатися вп'ясться її в п'яту, а вона розчавить тобі голову. Нова Єва, пречиста Діва Марія, бо тому що Адам і Єва помирали. Так, Адам прожив багато, дев'ятсот тридцять років, але вмер. І Єва померла. Як думаєте, хто скорше помер, Адам чи Єва? Померли вони. Бог створив нове, нового Адама. Ісус Христос – це той, який прийшов. Бо Адам – це той, це людина, яка прийшла в світ, яку Бог створив, взяв з пороху, з глини, зліпив його і вдихнув в неї життя. І каже, жий в раю. Але людина згрішила і була вигнана із раю. Христос, Слово Боже, був на небі і зійшов на землю. Зійшов у то місце вигнання, як новий Адам, щоб відновити людину в Бозі, щоб вернути її назад до раю, до неба, звідки прийшов Ісус Христос. Нове? Чому не нове? Але повністю поламане старе. Ти порох і в порох повернешся. І інакшого варіанту нема. Щоб прийти до Царства Божого, іншого варіанту нема, як повернутися в порох, повернутися в землю, з якої ти був взятий.